Що спільного між науковою теорією і, скажімо, віршем? На перший погляд, абсолютно нічого. І знаєте, саме ця разюча відмінність насправді розкриває фундаментальний розкол у нашому мисленні. Давайте сьогодні розберемося в цьому, вирушивши у подорож від залізних правил логіки до, здавалося б, визвольного хаосу нісенітниці. Уявімо на мить, що вся людська культура поділена на два величезні світи, а визначає їх ставлення до однієї єдиної простої речі – до суперечності. В одному світі суперечність – це отрута, а в іншому, в іншому – це саме життя. Отже, з одного боку маємо світ науки. Він збудований на міцному фундаменті логіки ще від Арістотеля, де закон абсолютно чіткий, жодних суперечностей. Не може бути так, щоб щось одночасно було і не було собою. Як тільки в основі теорії з'являється суперечність, ну, скажімо, що один дорівнює двом, усе, вся система миттєво руйнується, як картковий будиночок. Але подивімося на інший бік, на мистецтво, релігію, філософію. Тут суперечність не просто дозволена, вона є абсолютно ключовою. Вона формує саму суть, саме серце вираження. Подумайте про релігійні догмати, про вічні філософські питання або про звичайну поетичну метафору. І от поки наука так старанно відокремлює правду від брехні, виявляється, існує значно глибше питання. Питання, яке треба поставити ще до того, як ми взагалі почнемо говорити про істину. Справа в тому, що істинними чи хибними можуть бути тільки осмислені висловлювання. Це ж одразу змушує подивитись на все інакше. Виходить, що головна битва розгортається не між правдою та брехнею, а на значно глибшому рівні.
І це підводить нас до самого ядра нашого сьогоднішнього дослідження, до протистояння між тим, що має сенс, і тим, що, за браком кращого слова, ми називаємо нісенітницею.
Щоб якось розібратися в цьому протистоянні, нам потрібне чітке визначення. Отже, що ж таке сенс? І тут нам на допомогу приходить одне напрочуд практичне визначення від логіка Олександра Івіна. Так, давайте розберемося. Сенс – це, по суті, те ядро значення, яке здатне пережити подорож з однієї мови в іншу. Ну, наприклад, інструкція до пральної машини. Вона збереже свій сенс, хоч би якою мовою її переклали. Головне, щоб було зрозуміло, куди засипати порошок.
І ось тут починається найцікавіше, бо цей простий тест виявляє просто разючий поділ. Наукова істина універсальна, її можна перекласти. Теорема Піфагора звучить однаково на всіх мовах. А от велике мистецтво – ні. Кожен, хто хоч раз спробував перекласти улюблений вірш, знає, як багато при цьому втрачається – музика, ритм, якась невловима магія.
І якщо послідовно йти за цією логікою, то ми приходимо до досить провокаційного парадоксу. Виходить, що сама якість, яка робить поезію великою, її унікальне неповторне поєднання звуку та значення, робить її з точки зору суворої логіки безглуздою. Цю думку просто ідеально вловив французький поет Поль Валері. Поезія, за його словами, живе саме в цій напрузі, у цьому постійному коливанні між чистим звуком, музикою слова і чистим перекладним значенням. І це, звісно, підводить нас до жанру, який не просто заграє з цим парадоксом, а повністю в нього занурюється. Це поезія нонсенсу, яку блискуче практикували такі майстри, як Льюіс Керрол та Едвард Лір. Ми ж не маємо жодного уявлення, що таке хлипкі шорки чи зелюки. Але завдяки абсолютно чіткій граматичній структурі, синтаксису, ми розуміємо, що вони щось роблять, якось взаємодіють. Тобто форма настільки сильна, що мимоволі виникає відчуття, що тут має бути якийсь сенс, просто ми його не знаємо. І ось тут ключовий момент. Нісенітниця – це не просто хаос, зовсім ні. Вона використовує дуже жорстку, чітку форму, риму, ритм, щоб грати з нашими очікуваннями. Подивіться, як блискуче це ілюструє вірш Бориса Заходера. Спочатку рима ставить нам пастку. Ліст – піаніст. Логічно? Логічно. Мозок приймає це. Потім він вже за інерцією очікує, що наступна рима теж буде логічною. І тут – бац, Кант не музикант. Це абсурд, але рима на мить змушує цю ідею здаватися майже логічною. Але все це не просто гра слів. Насправді, нісенітниця – це надзвичайно потужний інструмент, щоб зрозуміти, як працює сам сенс. І часто вона це робить через свою близьку родичку – пародію. Як працює пародія? Дуже просто. Вона бере знайому, часто поважну форму, чи то високий стиль оди, чи то суворо структура логічного доказу, і наповнює її абсолютно несподіваним, низьким або абсурдним змістом. І в літературі, і в логіці. І ось аргумент чеширського кота – це просто ідеальний приклад. Він же ідеально імітує структуру формального доказу. Є посилка, є висновок, але вся конструкція тримається на абсолютно хиткій, абсурдній аксіомі. І така пародія не просто розважає, вона як дзеркало допомагає нам краще зрозуміти, а що ж робить справжній логічний доказ дієвим. Зрештою, саме існування нісенітниці вказує на одне глибоке людське прагнення – на любов до свободи. Це така собі втеча, бунт проти кайданів залізної логіки, яка змушує нас робити висновки, навіть якщо вони нам зовсім не до вподоби. Абсурд – це територія, де можливо все.
Філософ Жиль Дельоз бачив у роботах Керрола не просто дитячі казки, а глибоке дослідження. Він казав, що, створюючи нісенітницю, Керрол, як ніхто інший, пролив яскраве світло на саму природу сенсу. Адже щоб зрозуміти, що таке сенс, треба побачити, де проходять його межі. Тож виходить, що нісенітниця – це не просто відсутність сенсу, не помилка, це складна гра на його межі, інструмент для дослідження. І це залишає нас із фінальним питанням, над яким варто замислитися. Якщо абсурд – це територія свободи, то яку залізну логіку у нашому власному світі, можливо, варто було б поставити під сумнів?